Боже, благослови це читання і розважання Твого Слова. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю. Прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни. Спаси благий душі наші. Євангеліє від Марка дванадцять, один, дванадцять. І почав до них промовляти притчами. Один чоловік насадив виноградник, обвів його муром, видовбав винотоку, збудував башту, винайняв його виноградаря і від'їхав на чужину. І послав він своєчасно до виноградарів слугу, щоб узяти від виноградарів свою частину плодів виноградних. Вони ж його схопили, побили і відіслали ні з чим. І знов послав до них іншого слугу, але й тому побили голову і зневажили. Ще іншого він послав, а вони того вбили. Та й багато інших їх вони або побили, або повбивали. Ще мав єдиного сина улюбленого, і його послав до них на останку, кажучи: матимуть пошану до мого сина. Та виноградарі оті казали між собою: це спадкоємець, нумо вб'ємо і його, то й спадщина буде наша. І, схопивши його, вбили та викинули з виноградника. Що отже зробить господар виноградника? Прийде, вигубить виноградарів, а виноградник віддасть іншим. Чи ви не читали цього писання? Камінь, що його знехтували будівничі, став каменем наріжним. Господь зробив це, і воно дивне в очах наших. І шукали, щоб його піймати, але боялись народу, бо зрозуміли, що він до них сказав ту притчу. Тож, зоставивши його, відійшли. Амінь. Євангеліє від Марка дванадцять, один, дванадцять. Притча про виноградарів убивць. Ісус сьогодні пояснює, як влаштоване Царство Небесне. Бо все Бог, все, що треба, зробив для людей. Але я не ціную цього. Я думаю, що воно і так мені належить. Але ж ні, все належить Отцю, а я тільки користаюся з цього. Господь до мене постійно посилає пророків, щоб зібрати урожай з любові, доброти, милосердя, ввічливості і так далі. А чи я маю що дати? Чи, може, я маю плоди грубості, злості, образи, хамства і так далі?
Це питання риторичне, але треба прагнути до Божих плодів. Бо лише тоді Боже благословення невідступно перебуває при мені. Коли я щось погане роблю чи говорю, то цим скасовую свою віру, свою любов. Бо не можна любити людину і кричати на неї, чи ще щось робити. Отець відправляє до мене людей, які для мене корисні, і допоможуть принести плід любові, терпеливості. Бо, власне, тільки через людей я загартовуюся і зміцнююся силою Святого Духа, але через людей. Як я ставлюся до Ісуса? Хто Він для мене? Чи я Його шаную і вірю тому, що Він говорить? Це видно на ділах і словах. Інші люди тільки в такий спосіб можуть побачити правду. Якщо я не шануватиму Ісуса, то буду викинений з виноградника. Ісус – це той камінь наріжний, що тримає будівлю, або ж той, що скріплює верху її. В будь-якому разі це Ісус – це та кріпость, яка хоче мені допомогти. Так було Отцеві до вподоби, щоб спасти людство і привернути його ще раз до себе. Ісус наголошує на тому, що я повинен своєчасно, тобто постійно, давати плоди любові, доброти, милосердя. Я приймаю рішення коритися Ісусові і Його Слову, буду приносити плоди світла і добра. Відрікаюся від плодів темряви і зла, і від сатани. Духу Святий Всемогутній, додавай сили мені працювати безупинно винограднику мого життя і приносити плоди в тридцять, шістдесят і сто разів. Амінь. Богом благословеного ранку і дня. Амінь.